Свого синочка Катерина народила у 14. Рання вагітність для неї стала справжнім шоком. Дівчина переконана, якби вона мала правильне статеве виховання, її довірливістю б не скористалася.
Я росла без батьків, і я розумію, як це, коли тобі ніхто не пояснює. В 12 років я познайомилася з хлопцем. Так зустрічалися то в мене вдома, коли немає нікого, то в нього вдома. І так вийшло, що через рік я завагітніла. На шостому місяці він від нас поїхав, тато мого сина, і все.
Зараз Катя щаслива дружина та мама чотирирічного Михасика виховує справжнім чоловіком. Дівчина захоплюється психологією та з раннього віку пояснює сину основи статевої поведінки.
Перше, про що ми стали говорити, це правило трусиків. Ми з ним розмовляємо вже на тему, як з'явилися діти. Я йому розповідаю все, що він у мене вже запитує, але на його якомусь такому більш дитячому поясненні.
Психологи кажуть, статеве виховання дитини можна розпочинати вже з 3 років. Необхідну інформацію подавати дозовано та відповідно віку. Такі знання у майбутньому вбережуть від необачних вчинків та допоможуть правильно реагувати на життєві ситуації. Щоправда, більшість дорослих, кажуть фахівці, соромляться підіймати такі теми. Для цього можна використовувати спеціальну літературу. Головне, аби дитина отримала достовірну інформацію.
Може бути певна травматизація, якщо дитина це дізнається там з Ютубу, наприклад, з не дуже гарних істочників, так, джерел. Бо якщо дитина бачить це як щось брудне, то вона може потім до цієї теми також відноситися не зовсім адекватно через те, що вона була не готова.
Та вже незабаром статеве виховання може з'явитися в українських школах. А поки в програмі його немає, в деяких навчальних закладах знання дають на тренінгах для усіх бажаючих. Програма розрахована на учнів з 8 по 11 клас та містить 15 важливих тем.
Як будувати стосунки, як комунікувати з однолітками, як в своїй родині побачити маніпуляції, правила контрацепції. Звісно, це про відповідальність, що відповідальність не тільки на дівчатах, а що це з двох боків відбувається. І це про повагу, перш за все, і це про свідоме ставлення до сексуальних стосунків.
Вчителька біології Ірина Олександрівна, фахівчиня з комплексної сексуальної освіти, необхідні для практики знання здобувала на спеціальних курсах. Як будувати контакт з дитиною, які теми пропрацьовувати та як подавати на перший погляд незручну, але важливу інформацію – все знає звідти.
Правила тренінгу приймаються тут і зараз і пропонують їх учні. А те, що вони пропонують, вони потім радо дотримуються. Все те, що відбувається в аудиторії під час тренінгових занять, воно не виноситься назовні. Тому діти можуть бути щирими настільки, наскільки вони цього, власне, забажають. А ще дуже важливе таке правило для тренера – не розповідати на своїх прикладах. Це може дуже сильно вплинути на авторитет тренера.
Наразі на Дніпропетровщині готують тренерів з комплексної сексуальної освіти. Їх вже більше 200. Саме вони у майбутньому зможуть вести заняття зі статевого виховання.
Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.